Добрий день, Миколаїв, чотирнадцяте вересня, двадцять четвертий рік. Ну, тепер ми посіяли рапс, тепер у нас буде тільки рапс. Будемо і ночувати на цьому рапсові, будемо тільки їздити на нього заглядувати. Сьогодні буде про рапс. Ріпак. О, не рапс, а ріпак. Ріпак, ріпак, ріпак. Хто слідкує, обробили ми. Ну, звісно, ячмінь ще стоїть, свіженьких наче всходів у нас немає. Це всі втрати, які в нас зійшли. Маємо надію, що не буде свіжий вилазить. І той, що виліз, що ми його обробили, він пропаде. Пройшов у нас от кругом там сухо, там сухо. А тут ось у нас пройшов вчора гарний дощ. Знову на посів. Бачимо, такий дощ ішов, що аж де рядочки аж замулило. Ну, везе нам, повезло в цьому році, не сильно ми нагрішили. І бачимо, що ми бачимо. Бачимо вже сходи ріпаку. Це ми сіяли у неділю, а сьогодні у нас субота. Пройшло шість днів. Ну, сходи ріпаку такі ще, де зійшло, ось, де тільки-тільки ну, ось вилазить. Ще нічого не зрозуміло. Десь місцями є гарно, от показує. Тож, ну, маємо надію, ми сіяли. Зараз ми розповімо, як ми сіяли. Ми сіяли два через один, два рядки сіємо, один рядок не сіємо. Це наш улюблений спосіб посіву. І сіяли ми таким способом, це вісім штук на метр, вісім-десять штук на метр. Ну, там неможливо було виставити якісно, тому що все ж таки трошки е, якість насіння підготовки від фірми Лідея трошки бажала б бути кращою, тому що різнобій дуже великий насіння, від самого мілкого до великого. Але то друге, коли ми отримаємо повністю сходи, то ми це розберемо. Тоді ми можемо сказати правду всю. А поки ми правду трошки скриваємо, приховуємо. Сіяли вісім-десять штук у нас виходило на метр. Так ми виставили дрібнонасіннева Ніка. І, і, і що ми маємо? Ось де більш-менш зійшов, тут ось немає, ну можливо воно не будемо ритися, тому що зараз ми поламаємо. А ось тут так попало, ось. Це у нас один, два, три, чотири, вісімдесят сантиметрів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук на на сімдесят сантиметрів. Ну, виходить, ну так і виходить, так і виходить. То майже можна сказати, що щось там сходить майже все. Але побачимо, тому що ось тут у нас, ну, немає. Немає. Тут ось, ось у нас сходить, де густе, густо, де. Ну, побачимо, коли повністю сходи підуть. Сходи вже підуть, тому що пішов дощик навіть де в нас було в сухому. В суху землю попало, я думаю, що воно тепер зійде. Ну, ось така ситуація. Ось такий ріпак. Будемо спостерігати. Така зараза, що коло нього треба спати. Вчора дзвонять, кажуть, в ваших краях вже пішла совка. І нафіга я його сіяв, цей ріпак, блін, не знаю. Ну, я ж кажу, хоча, блін, в цьому році понасівають його дуже багато, цього ріпака. То на наступний рік, може бути, і ціни на нього не буде. А все хочеться отримати якийсь прибуток, тому що в цьому році прибутків дуже мало. По зернових ми підрахували там в самому кращому випадку нулі. Оте, що я казав, що у нас соняшники так шкідливо, як кажуть, там хтось розповідає. Ну, це там розповідають ті області, які сіють сою, кукурузу, мають надприбутки. Це для нас вони надприбутки, для них вони кажуть, що це погані врожаї. То ті кажуть, що соняшник шкідливо, а в нас без соняшника ти зовсім на плаву не втримаєшся, тому що соняшник – це єдина культура, яка ще дає можливість втриматися на плаву. Бачимо, ось койде сходи так вже пішли. Головне, щоб ці сходи, які ми отримаємо, всі вижили. По соняшникам там ще якісь там мінімальні прибутки. Бо всі в нас гоняться, гоняться за чимось, гоняться за орендною платою. А з нашими врожаями на півдні це нереально. Але витримаємо. Все буде добре, чекаємо ціни, чекаємо врожаїв. Побачимо, як цей ріпак виросте. І що він нам дасть. Ритмо від Євраліс, Лідея. Все, дякую за увагу. Дякуємо воїнам за те, що оберігають нас і дають нам змогу працювати. За те, за чисте небо. Не забуваємо, підтримуємо. Все буде добре і в нас, і в родині кожній, і в Україні, коли кожен буде займатися тією справою, яку вміє робити найкраще.